У селі Висове, що на Сарненщині, поїздка мотоциклами обернулася смертю для малолітнього водія скутера. Медики намагалися врятувати його життя, проте він помер у швидкій.
Відбулося зіткнення мотоцикла «Лонсін» під керуванням сімнадцятирічного місцевого жителя та скутера «Ямаха», водієм якого був одинадцятирічний односелець. Унаслідок Д Т П тяжкі травми отримав малолітній керманич. Під час надання реанімаційних заходів він помер у кареті швидкої. сімнадцятирічного водія мотоцикла «Лонсін» та його шістнадцятирічну пасажирку медики з травмами різного ступеня госпіталізували до лікарні.
Злетів у кювет та загинув. шістдесятиоднорічний водій автомобіля не впорався з керуванням і з'їхав з дороги, отримавши смертельні травми.
Керманич автомобіля «Форд», шістдесятиоднорічний житель міста Вараш, на дорозі між населеними пунктами Маюничі та Веретено не впорався з керуванням та злетів у кювет. Травми, отримані водієм, виявились несумісні з життям. Медики лише констатували смерть чоловіка.
Поблизу городка теж трагедія. Там один автомобіль влетів у інший. Врятувати життя одній з постраждалих медикам не вдалося.
Відбулося зіткнення автомобіля «Део Ланос» під керуванням сімдесятидвохрічного рівнянина та мікроавтобуса «Фіат». Унаслідок Д Т П, попри вжиті реанімаційні заходи на місці події, загинула пасажирка легковика, шістдесятивосьмирічна дружина водія. Керманича цього ж авто із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації.
Відомо, що двадцятисемирічний водій іншого транспортного засобу не постраждав. Христина Усик, новини Рівного.